Оу, надпровідність. Це ж тема, яку ми чекали. Здогадуєтесь, що спільного між експериментально низькими температурами, квантовою фізикою та потягами, які ніби ширяють над рейками? Правильно, надпровідність. Сьогодні й дізнаємось, що це за дивовижне явище і як воно може змінити світ. Усе почалося у 1911 році. Нідерландський фізик Гейке Гемлінг Оннес працював із наднизькими температурами та вивчав властивості металів. Під час експериментів з ртуттю, охолодженою до температури всього 4,2 кельвінів, тобто це мінус 269 градусів за Цельсієм, він зробив відкриття, яке здивувало світ. Опір ртуті раптово зник. Так було відкрито явище надпровідності – стан, коли матеріал повністю втрачає електричний опір.
Як ви зрозуміли, не кожна речовина може бути надпровідником. Це пов'язано з внутрішньою кристалічною будовою і зв'язками між атомами. У звичайних провідниках, наприклад, мідному дроті, частина електричної енергії завжди перетворюється на тепло. І навіть якщо температура буде майже 0 кельвінів, все одно буде певний електричний опір R0. А от у надпровіднику, наприклад, ртуті або свинцю, за температури 3 кельвінів електрони можуть рухатись безперервно і без жодних втрат енергії. У цих матеріалах спостерігається квантове явище надпровідності.
Явище надпровідності пояснили американські фізики Джон Бардін, Леон Купер, Роберт Шріфер. У 1957 році, тобто через 46 років після відкриття, вони створили так звану BCS-теорію. Назва BCS пішла від перших літер у прізвищах авторів. Відповідно до цієї моделі, при дуже низьких температурах електрони у напівпровіднику об'єднуються в так звані куперівські пари. Ці пари поводяться не як окремі електрони, а як єдине квантове утворення. Куперівські пари можуть рухатись через кристалічну гратку без опору, оскільки не розсіються на дефектах чи коливаннях гратки. Таким чином, електричний струм може текти в матеріали без втрат енергії, що й є надпровідністю.
Зараз вчені намагаються знайти матеріали, які б мали властивості надпровідності за кімнатної температури.
Подивіться на цю діаграму. Горизонтальна вісь знизу показує час відкриття надпровідності у певного матеріалу. Ось наша ртуть 1911 року. На вертикальній осі позначена температура, за якою виникає явище надпровідності. У ртуті це були всього 4 кельвіни. З роками відкривалися нові матеріали, які мають надпровідність.
Але революційним кроком на шляху до досягнення надпровідності за кімнатної температури стало відкриття надпровідності у сполуках, багатих на водень, таких як сульфід водню, який стає надпровідником при 203 кельвінах, а це мінус 70 градусів Цельсія, та декагідрид лантану, що досягає надпровідності при 250 кельвінах, тобто це мінус 23 градуси Цельсія. Але поки що ці ефекти надпровідності при таких високих відносно абсолютного нуля температурах досягаються, коли матеріали знаходяться під величезним тиском.
Ефект Мейснера – одне з фундаментальних явищ, яке демонструє унікальні властивості надпровідників. Коли матеріал переходить у стан надпровідності, охолоджується нижче критичної температури. Він повністю витіснює з себе магнітне поле, тобто всередині надпровідника індукція магнітного поля стає рівною нулю, незалежно від зовнішнього поля. Цей ефект було відкрито у 1933 році німецькими фізиками Вальтером Майснером і Робертом Оксенфельдом. Надпровідники вже сьогодні знаходять застосування у різних сферах. Зокрема, це так звані маглеви, магнітні левітуючі поїзди, про які згадувалось на початку. Вони рухаються без тертя, кочення завдяки надпотужним магнітам. Найбільшу мережу маглевів має Китай. Ще одна важлива сфера – медицина. В МРТ-сканерах, що дедалі активніше використовуються у діагностиці, завдяки надпровідникам створюються надзвичайно потужні магнітні поля, які є критично необхідними для роботи цих систем. Також надпровідні магніти застосовують у колайдерах і прискорювачах частинок для зміни напрямку та керування швидкістю руху частинок. В енергетиці надпровідні кабелі дозволяють передавати електричний струм без енергетичних втрат, що може кардинально змінити роботу в електромереж у майбутньому. Світ надпровідності – це вже не фантастика, а реальність, яка стрімко наближається.